Доброго дня! З вами на зв'язку магазин Karcher Shop. Сьогодні ми розкажемо вам про нову модель мінімийки К три Car and Home. Окрім стандартної комплектації, до якої входить розпилююча насадка, фреза для бруду, пістолет та шланг високого тиску, дана модель має додаткову собі насадку Т першого покоління для миття доріжок, бруківки та інших рівних поверхонь, нерухому щітку для миття авто, килимів, мотоциклів, тобто все, що ви забажаєте, і також насадку для утворення піни з двома дозами миючого засобу. Максимальний тиск, який можемо досягнути на даній мінімийці, дорівнює ста двадцяти барів, мінімальний двадцять. Дана мінімийка має повітряний контур охолодження, тому підходить лише для виконання невеликих за обсягом потреб, до двадцяти хвилин безперервної роботи. Має мотор потужністю один і шість кіловат та продуктивність триста вісімдесят літрів води за годину. Для зручності користування мийка має шість метрів шлангу високого тиску та п'ять метрів мережевого кабелю. Дана мінімийка може забирати воду двома способами – це підключення від насосної станції та самостійний забір з ємкості. У нашому випадку це буде куб. Як це відбувається, ми зараз вам покажемо. Для самостійного забору води з мінімийки потрібно виконати дві умови. Шланг повинен бути не більше як п'ять метрів довжиною та мати клапан зворотнього забору. Дана мінімийка має тип підключення Quick Connect, що означає швидке з'єднання. Аналогічно відбувається підключення пістолета. Два кінці на шлангу є однакові, тому неважливо, які до мінімийки, які до аксесуарів. Ми підключили нашу мінімийку до резервуару з водою, до мережі та до аксесуарів. Зараз нам потрібно її розвоздушити. Для цього без ніяких насадок просто спустимо повітря з водою. Для користування ми зараз розглянемо дві стандартні насадки. Це є розпилююча насадка з регуляцією тиску та грязьова фреза. З'єднуються насадки всі однаково.
Дана насадка працює лише в одному режимі, де досягається максимальний тиск. Для правильного запуску даної насадки нам потрібно нахилити її вниз і лише тоді запускати. Наступні насадки не входять в комплект стандартних насадок мінімийок компанії Керхер, але зараз ми вас з ними познайомимо. Насадка Т один призначена для миття доріжок, терас, бруківки невеликих площ. Насадкою, яка йде в комплектації даної мінімийки, є нерухома щітка. Насадка для утворення піни йде в комплектації даної моделі. Для неї ви можете обрати миючий засіб в залежності від ваших потреб. Після нанесення миючого засобу ми даємо час подіяти активній піні, але перед тим нам потрібно залишити нашу мінімийку без тиску. Як це зробити? Вимикаємо мінімийку та знімаємо тиск з пістолета. Усе. Так мінімийка може зберігатись той період часу, який вам потрібен.
Use you. I know he doesn't satisfy you like I do. And does he know that there's nobody quite like you? So let me tell you all the things he never told you. Yeah, I got these feelings for you.
Перед відключенням аксесуарів та самої мінімийки нам потрібно знову зняти її з тиску. Для цього ми її вимикаємо та знімаємо з тиску. Можемо почати від'єднувати аксесуари. Декілька цікавих порад, які продовжать термін експлуатації вашої мінімийки. Але спочатку підпишіться на нас та, будь ласка, лайк. Це розвоздушні системи, які ми робили на самому початку без використання ніяких насадків. Друге правило – це зняти мінімийку з тиску перед тим, як її залишати або ж вимикати. Це те, як ми користуємось пістолетом. В ніякому разі не можна робити ось так. Працюємо одним натиском, за потреби відпустили, знову ж затиснули. Слідкуємо за станом цих насадок. Зазвичай до них чіпляється пісок та різне дрібне сміття за рахунок, за рахунок того, що вони завжди мокрі. Тому перед використанням сполосніть їх. Це подовжить термін використання форсунок.